Рятувальники на Дубенщині нагадують про безпеку напередодні Великодня. Так, надзвичайники проводять зустрічі та консультації у храмах і закликають бути особливо обережними під час богослужінь у святковий період. Адже у цей час церкви відвідує чимало людей, горить велика кількість свічок, а тому збільшується ймовірність виникнення надзвичайних ситуацій.
Листівочки вам для дотримання правил пожежної безпеки на видному місці. Це порошкові вогнегасники, вони переносяться за ручку, ні в якому разі от за це брати не потрібно, тут воно ламається. За ручку, запобіжник, нажимається важіль і вогнегасник спрацьовує, направляється на осередок пожежі.
Рятувальники перевіряли, чи справні вогнегасники, за потреби рекомендували пройти техогляд або ж замінити їх. Окремо наголошували на дотриманні правил пожежної безпеки під час богослужінь, а також щодо порядку дій при виникненні пожежі.
Незалежно від конфесії, всі культові заклади, які є на території Дубенського району, їх є близько 300, проводяться схожі заходи запобігання виникнення пожеж, недопущення їх і дотримання правил пожежної безпеки.
Під час рейдів працівники ДСНС перевірили під'їзні шляхи до храмів, справність гідрантів та водопостачання.
Біля деяких культових споруд, не біля всіх, але є, знаходяться гідранти. В окремих випадках є, знаходяться водоймища. Так само перевіряємо під'їзди в будь-яку пору, тому що можливі дощі, коли заїхати погано на протязі цих років також заходи вживаються, відсипаються ці дороги, щоб можна було краще під'їхати.
Загалом такі заходи проводяться по усій Україні, а під час самих свят рятувальники готуються чергувати у посиленому режимі, зокрема залучають резервні караули.
На даний час були проведені спільні зустрічі настоятелів. Окремо кожен культовий заклад об'їжджаємо на протязі оцих днів. Завітали вже майже в усі заклади. Основне питання по дотриманню правил пожежної безпеки. Так само на території нашої України ще є війна. Проводимо заходи щодо дотримання правил під час сигналу тривога.